Росія запустила по Дніпру новітню балістичну ракету середньої дальності «Орєшнік». Про це у своєму зверненні повідомив російський диктатор Володимир Путін. Застосування балістичної ракети в без'ядерному гіперзвуковому оснащенні – це відповідь на атаки британською і американською зброєю, заявив він. Ба більше, Росія буде застосовувати «Орєшнік» проти країн, які дозволяють бити своєю зброєю по об'єктах ер еф. За словами Путіна, сучасні системи пе пе о такі ракети нібито не перехоплять. Перехоплять чи не перехоплять? Що відомо про цю ракету? Розпитаю Валерія Романенка, експерта з авіації, провідного наукового співробітника Державного музею авіації. Я вас вітаю. Слава Україні! Пане Валерію, ви нас чуєте?
Так, чую вас.
Угу. Отже, Путін повідомив, що використав по Україні міжконтинентальну, е, спочатку це йшлося про міжконтинентальну ракету, а потім він сказав, що це балістична ракета «Орєшнік». Е, Тож розкажіть нам, а що про неї відомо? Тому що от я, наприклад, перед ефіром, коли готувалася, я намагалася знайти якусь інформацію і бачила, що експерти пишуть, що а чи точно існує така ракета?
Існує. Ця ракета була розроблена наприкінці десятих років, і в двадцять четвертому році, в двадцять сьомого жовтня нинішнього року, поставлена на бойове чергування.
Угу.
Так що це був реально перший бойовий пуск цього, цього комплексу середньої дальності. Бо, як відомо, до, ну, до двадцятого року, до дев'ятнадцятого року працював, ну, був дійсний договір про незастосування і не взяття на озброєння ракет середньої дальності, але через те, що Росія його регулярно порушувала і довго тривало, Сполучені Штати в дев'ятнадцятому році з цього договору вийшли. А в двадцятому році Путін назвав розробника цього комплексу. Тобто, фактично, Росія ще перебуваючи в, ну, в договірі, як, як сторона цього договору, почала розробляти ракети середньої дальності, балістичні ракети. А причина виходу Сполучених Штатів через те, що Росія ще на початку десятих років розробила комплекс «Іскандер», який включав ракети, ракети, крилаті ракети комплексу «Іскандер-К», які запускалися з тих самих пускових установок, що й балістичні ракети «Іскандер», і мали дальність дві тисячі п'ятсот кілометрів. А це повне порушення договору, це стопроцентне порушення. Ну і там був ще ряд порушень, через що ще президент Трамп під час своєї першої каденції, значить, сказав, що виходить з цього договору. А це ракета, яка запускається, власне, «Орєшнік», запускається з мобільної пускової установки. На пусковій установці лише одна така ракета знаходиться.
Комплекс називається п'ятнадцять П сімсот сімдесят один, а ракета називається Р двадцять вісім. Ну і загалом стандартні характеристики для, по швидкості для балістичної ракети. Там швидкість на е, етап на, в режимі польоту може сягати двадцяти восьми тисяч кілометрів на годину, ну двадцять вісім ем, да?
Угу.
А при підльоті вже вона сягає десяти ем. І ракета несе, е, має бойову частину, що розділяється на шість окремих блоків індивідуального наведення. Е, ну і на термінальному відрізку вони розділяються і здатні уразити шість окремих цілей. Ну, загалом якось так.
Тобто це те, що ми бачили на відео, що це були спалахи такі один за одним. Оце е, ці шість е, частин, правильно?
Да, вони входили в атмосферу, дуже яскраво, це називають снопами.
Угу.
Оці, значить, такі снопи, спалахи, да?
Угу.
І от те, що вони входили, якраз бачили в Дніпрі.
Це високоточна е, зброя?
І ні, Боже борони, вона жодним чином не високоточна, там до п'ятдесяти метрів може відхилятися від цілі. І це ракета просто попередження про те, що Росія готова, Росія готова застосувати ракети такого класу, да, проти яких європейські країни практично не мають систем, здатні їх збивати. Ну от тому Німеччина зараз а, взяла на озброєння, закупила в Ізраїлі а, системи, там щит Давіда, Еру, які здатні боротися з такого типу ракетами.
Тобто все ж таки, от тут е, Путін сказав неправду, що немає в світі протидії, немає комплексів, які можуть збивати. Тому що мене це теж здивувало, тому що якщо все одно розвідка працює, е, інші країни, вони знають, якщо розробляється така, то вони якби автоматично і розробляють е, П П О проти таких ракет. Тобто збити її реально.
Да. Чому Путін в даному випадку мав зробити виключення? Да? Він завжди брехав і збрехав цього разу.
Так, ви праві. А про яку чисельність може йтися, якщо це була експериментальна і е, бойове випробовування?
А на озброєнні взяв лише один полк, дев'яносто дев'ятий полк ракетних, ракетних військ стратегічного призначення. Тобто, ну, кількість таких установок обмежена. А, самі розумієте, що полк одразу не повного складу. От, а структуру полку, ну, важко сказати. Це трошки, трохи не моя тема, я займаюся авіаційною тематикою.
Угу.
Ну, скільки вже, так би мовити, протиракетна оборона пішла, ну, довелося трішечки ознайомитися з ракетною технікою.
Це була без ядерного спорядження. А якщо застосувати таку ракету з ядерним спорядженням, які масштаби ураження взагалі? От що це може бути, які наслідки?
Ну, це буде радіоактивне забруднення, саме такий довготривалий наслідок величезних територій, залежно від напрямку вітру, від рози вітрів в момент вибуху. Радіоактивне забруднення можна понести і на Росію, і на Білорусь, і на Туреччину, і на Європу. От, тому такі, я не думаю, що росіяни <clears throat> дозволять собі такий, такий номер, як здійснити потужність. Ви питаєте про потужність.
Так.
Загалом найближчий стандарт для таких індивідуальних боєголовок – це сто п'ятдесят кілотонн. Для порівняння, бомба, скинута на Хіросіму, мала двадцять кілотонн. Можна порахувати, так би мовити. Там було знищене там практично е, ціле невеличке місто в Японії, да, в сорок п'ятому році. От, шість, шість боєголовок розкидані в радіусі там кілька десятків кілометрів може бути, якщо там індивідуальне наведення на максимальну дальність. Да? От, тобто розміром з пів Дніпропетровської області може бути а, радіоактивне забруднення в початковий момент. Далі
Це, якщо класифікувати, це тактична ядерна зброя, так?
ні, Боже борони, це значить зброя середньої дальності, і загалом це зброя ракетно-ядерної, ну, скажімо так, ракетно-ядерної війни. Після застосування такої зброї, якщо спробують по Європі, це серйозна, це третя світова війна.
Ще хочу все ж таки розпитати вас за цю міжконтинентальну ракету «Рубіж». Чому одразу, от, якби було і повідомлення офіційне від повітряних сил, чому вирішили, що це та ракета?
Бо е, інформація загалом, офіційна інформація про ракету «Орєшнік» з'явилася тільки зараз.
А до того просто вона ніде не опубліковувалася, так що вона може бути взагалі наявна, так?
До того це були розвідувальні дані, які е, ніхто не оприлюднював. От, тому, от, ну, я одразу сказав, що це не була ракета Р двадцять шість, да, і там, здається, на вашому каналі. От, але зараз просто є підтвердження того, що це нова російська ракета, власне, середньої дальності, а не міжконтинентальна.
Пане Валерію, як завжди, я вам дуже дякую за фахові роз'яснення і відповіді. Дякую, що були в такий час в нашому ефірі. Це був Валерій Романенко, експерт з авіації, провідний науковий співробітник Державного музею авіації.